Вітаю вас, шановні глядачі. Дійсно, історична мить настала для України. Та й, напевне, що для всього світу, тому що багато хто переживає, що це може бути тривожним дзвіночком до початку Третьої світової війни. А саме, США дало зелене світло, дало добро Україні бити далекобійними ракетами по території РФ. Я би хотів подивитися на трьох різних колодах карт: на циганській колоді, на гральній і на слов'ян, і на таро. Подивитися, до чого це все призведе. Чим це все закінчиться для України, перш за все. Так, це дуже важлива тема, це дуже надзвичайно актуальна тема. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Хто мене дивиться вперше, нагадую, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. На циганській колоді карт я хочу витягнути 4 карти. Так, є. На гральній слов'янській колоді я хочу теж витягнути 4 карти. Так, є, витягнув. І також 4 карти Таро. Давайте ми з вами подивимося цю ситуацію. Давайте розглянемо, що мені карти показують стосовно того, що дали зелене світло Україні, дали дозвіл бити далекобійними ракетами по території РФ. До чого це все призведе для України? Як це змінить ситуацію? Як це змінить хід війни? Ось суть питання. Карта смерті зразу перша випала, як це змінить ситуацію для України. Багато смертей, ще більше, ніж є насправді. Це не дуже хороша карта, це не дуже хороший знак. Може початися зараз заміс такий досить жорсткий, така велика серія терактів, в яких буде дуже багато загиблих, постраждалих. Це поганий знак, це погана карта, карта смерті. Далі, карта путешествия, карта логістики, карта якогось активного руху, карта перевезення, карта переміщення активного. Далі дивимось, карта ребенка, карта дитини, народження чогось нового через смерть, через страждання, народження чогось нового, новий етап. Але це позитивний етап, тому що дитина – це хороший символ на циганській колоді карт. І карта удачі. Дивіться, одна карта дуже погана, це карта смерті, але далі карта руху, можливо, це звільнення територій активне, карта дитини і карта удачі, успіх. Хороші карти, хоч і через смерть, але до успіху. Дивимося на гральній слов'янській колоді. П'ятірка червова, карта розчарування. Ситуація, яка виходить з-під контролю, ситуація, яка стає некерованою. Можливо, це дійсно пов'язано якось з Третьою світовою війною, можливо, це якось пов'язано з ядеркою, треба буде дивитися далі.
П'ятірка хрестова, карта боротьби, погана карта, заворушки, агресія на фронті дуже сильна, дуже жорстка, такий от чорт тягне жінку кайданами за собою. Це погана карта, це карта підвищеної агресії, це карта дуже сильної боротьби. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу, карта тяжких проблем та випробувань. Дама червова, карта жінки-матері. Карта сильної материнської енергетики. Знову ж таки, народження чогось нового. Дивимося тепер на Таро. Дивимося, що мені покажуть Таро Алістера Кроулі. Так, карта любові падає. Хороша, позитивна карта. Далі дивимося. Карта підвішеного, 12-й аркан. Карта, яка говорить про якусь певну затримку в ситуації. Про якісь певні заморозки дій. Далі. Вісьмірка мечів. Агресія, удари, атаки, смертельні небезпеки. Трійка жезлів, карта успіху. Ситуація досить двояка. Зараз я поясню, в чому двоякість цієї ситуації. Є дуже хороші карти. Любов, успіх, карта материнства, карта успіху, удачі на циганській колоді, карта путешествия, карта дитини. Є дуже багато хороших карт. Але разом з тим є багато чорних карт. Це якийсь успіх, але через велику кров, через велику жертву. Тобто, я би сказав, оцей крок зі сторони адміністрації президента Байдена та демократів може призвести до непередбачуваних дій. Карти показують успіх. Так, карти показують якісь позитивні переміни для України. Але ці позитивні переміни можуть приходити через біль, через страждання, карта смерті, п'ятірка хрестова, десятка хрестова, вісьмірка мечів, карта підвішеного, через біль, через страждання, через якісь великі втрати. Чи вартий цей успіх такою ціною? Питання вже інше. Це вже от ви можете пофілософствувати в коментарях. Чи варто настільки далеко заходити в якихось своїх питаннях? Ви також можете сказати, чи ми вже перейшли, чи Україна вже перейшла ту межу, що вже далі нема куди відступати. Це вже більше таке філософське. Але я хочу сказати, що успіх буде з цього рішення США. Так, це призведе до певних результатів, таких відчутних результатів, я би сказав, карти хороші. Але цей успіх буде через стежку смерті. Небезпечну, агресивну, тяжку стежку смерті. Тому я би сказав, що радіти з цього успіху я би точно не став. Тут скоріше привід для скорботи. Взагалі смерть, взагалі війна – це все дуже скорботно, це все дуже неправильно, це все дуже великі печалі, скорботи, траури, це все дуже погано.
Але ми всі опинилися, на жаль, в цій реальності, в цій ситуації, і з цього вихід дуже складний насправді. Але хочеться вірити, що цей вихід знайдеться і що все це безумство завершиться. Ну, я скажу так, цей крок призведе до великих перемін, бо є карта народження дитини, дама червова карта ребенка, це новий етап, абсолютно новий, якісний, трансформація. Є карти удачі, любові, успіху, але разом з тим і знову ж таки багато негативу. Можуть початися в тому числі й активні звільнення територій. Так, шанси дуже високі. Але бомбити можуть почати ще сильніше. Не дай Бог ядерки, звичайно, щоб, не дай Бог, до цього не дійшло, бо тоді це буде фінал для всіх жителів планети Земля, це ніхто в виграші не буде. Якби там пропаганда не розпиналася, що нічого їм не страшно, все одно їм страшно, і все одно до них теж може добратися зворотня реакція. Ну, тоді буде кінець для всіх, грубо кажучи. Але стосовно ядерки, це окреме питання. І ми дивимося зараз чисто для України. Чисто для України, не для світу. Бачу, що теракти можуть посилитись. Але разом з тим, до кінця року якісь дуже важливі, активні, успішні дії можуть розпочатися і можуть поглиблюватися. Так що будемо спостерігати за всією цією ситуацією. Це питання я розглянув, ви мене просили. Не забувайте ставити лайк. Буду вам вдячний за вашу підтримку. Пропонуйте теми для прогнозувань. Ви мене дуже просили цю тему розглянути, я її розглянув. Я прогноз записав. Бажаю всім мирного неба над головою, бажаю побільше позитивних новин, позитивної інформації. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося, до зустрічі у нових прогнозуваннях. Дай Боже всім миру, благополуччя, спокою і прожити до глибокої щасливої старості. Бережіть себе.